Привіт! Тріксі? Не хвилюйся, Тріксі просто хоче так. Тріксі, що ти хочеш від мене? Я дістаю тобі цей трифлок. Якщо хочеш, я можу тобі його віддати. І корона. Корона мені не потрібна. У мене вже є корона. Що ти робиш? Так треба. Хіба? Бо це ритуал. Це ритуал. Я тут, Спайк тут, а і ти тут. Де ми? Добрий день. Ти хто? Мене звуть Фаліна. Мені страшно. Якщо хочете, я можу вам допомогти цьому. Хочете, я можу вас п'ю? Ні. Чому? Ти просто заздриш. Ти просто заздриш такому красу, як і я. Ні. Ми не дозволимо тобі цього зробити. Але ти дозволиш. Ти куди, Тріксі? Я піду від вас. Я не буду вам допомагати. Ні. Я знаю, як виманити нас звідси. Я йду тепер. Дивно, що це стоїть? Треба зараз зупинити її.